Сьогодні ми поговоримо про асиметричну стратегію. Як на мене, асиметрична стратегія – це те, як ви використовуєте свої мінімальні ресурси для того, щоб здобути якусь конкурентну перевагу на великому полі. Тобто, коли ви конкуруєте з великими компаніями чи з великими об'єднаннями. І асиметрична стратегія має дуже багато компонентів, які інтуїтивні, але які ми не завжди використовуємо. Перше – це у нас мало ресурсів. Тобто ми повинні виявляти креативну якусь енергію для того, щоб знайти шляхи, які не потребують ресурсів, грошей, виходячи тільки з тих людських ресурсів, що в нас є. Друге, ми дуже швидкі в наших рішеннях. Тобто ми приймаємо рішення швидко, ми з одного боку реагуємо швидко, але найголовніше, ми не тільки реагуємо, ми можемо проєктувати нашу реальність, ми можемо проєктувати, стратегічно продумувати всі наші ходи, виходячи з того, що у нас дуже мало ресурсів. Тобто ми можемо все проплановувати. План – це стратегія, а планування – це стратегування. Тобто ви стратегуєте постійно. Цей процес має бути запущений. І чим він швидший, тим більша ваша здатність перемогти конкурента. Оцей цикл повинен дуже швидко рухатися. І ви повинні враховувати під час орієнтації на ці речі, ви завжди повертаєтесь, повертаєтесь. Третє. Асиметрична стратегія так само це й вміння концентруватися в потрібних місцях. Тобто нам не треба на всіх фронтах перемагати. Ми шукаємо там, де є питання, які ми можемо з максимальною ефективністю для себе вирішити. І ми на ці питання сконцентруємо всю нашу увагу для того, щоб здобути дуже ефективний результат з малими ресурсами. Один із цікавих прикладів, що я знайшов, це кола і пепсі. Ця ситуація, її можна розглянути з точки зору декількох стратегем. Наприклад, найбільший ресурс для цих компаній – це заводи, які виробляють скло, пляшки. Контролюючи заводи, ти можеш контролювати взагалі всю ойкумену, тобто середовище. І ось, що зробила Кока-Кола. Вона викупила пляшковий завод, який поставляв для Пепсі в Латинській Америці, і вони в результаті вибили їх з ринку на довгий час, просто забравши у них базу. Асиметрична стратегія передбачає використання чужого ресурсу. Тобто ми примножуємо свою силу чужими ресурсами. Це дуже важлива річ в асиметричній стратегії, тому що чужий ресурс набагато ефективніший може бути за твій власний ресурс з одного боку, і з іншого боку він дає тобі ще й психологічну перевагу у твоєму бізнесі. Тобто ти зміг залучити чи змогла залучити набагато більше, ніж ти маєш зараз. Це основні компоненти асиметричної стратегії, на які ми повинні звертати увагу.
Дуже важливим елементом асиметричної стратегії є елемент мислення. Ми завжди повинні продумувати, що таке мислення, якої якості наше мислення, чи наше мислення базується і наше прийняття рішень базується на правильному джерелі інформації, звідки ми отримали цю інформацію. Так само ми повинні подумати, чи ми правильно продумуємо цю інформацію. І саме ці моменти, вони дуже важливі. Ще є питання того, чи наш досвід впливає на наше мислення. Можливо, наш досвід був нерелевантний до цієї ситуації. Тобто все це треба тримати вкупі, коли ти приймаєш рішення. І в нас повинні бути так звану червону команду. Тобто червона команда – це команда, яка запитує тебе, як керівника, чи запитує орган, що прийняв рішення, про правильність цього рішення. Вона критикує, вона піддає сумніву. Тобто тільки тоді ми побудуємо правильну ситуацію з рішенням. Все плинне, ми повинні підлаштовуватись під обставини. Це дуже важлива річ. Реагуйте на зміну обставин, щоб спрямувати події до сприятливих результатів. Це випереджальне управління. Там. Потім дуже важливо, що треба перемагати до початку бою. Ти повинен створити все так, що ти вже виграв ще до того, як почався військовий конфлікт. Інший момент, який дуже важливий, це момент саме швидкості прийняття рішень. По-перше, ми повинні дуже добре читати контекст і дивитися, як розгортається ситуація. І, відповідно, прочитування контексту, який веде від прочитання контексту до самої дії. І оцей цикл, він у нас повинен повторюватися. Нема такого, що ми там щось вирішили, і ми потім будемо приймати рішення через якийсь час. Мислення, воно активне, воно щоразу в контексті. Воно вимірює контекст, воно перевіряє і воно приймає рішення. Потім ми займаємося цим рішенням і тоді повертаємося назад і повторюємо цей цикл. Чим швидший цикл прийняття рішень, тим ми ефективніші. Ми можемо щось, так би мовити, у когось позичити. Умовно кажучи, ми сильна організація, але ми бачимо сильнішу організацію. І ми цю сильнішу організацію, ми як використовуємо таку стратегію, що ми чіпляємося до неї, ми здобуваємо частину її бренду, частину її впливу, і разом ми в якійсь спілці чи в асоціації з нею ми підсилюємо свою організацію. Тобто ми завжди шукаємо сильних партнерів для того, щоб ми просунулися більше в своїй діяльності. Ми говорили, що повинна бути команда, так звана червона команда, яка допомагає тобі прийняти рішення в спосіб критики цього рішення, конструктивної критики. Вона дивиться, де є в твоєму рішенні деякі ганджі, де є недоробки, де є брак. Тут не потрібно боятися конкуренції. Тут, навпаки, потрібно от своїх конкурентів організації чи партнерів сильних підтягувати для того, щоб це рішення було максимально якісним і щоб всі працювали на один результат. Ну, для прикладу, Лінкольн, Він організував таку команду, тобто в нього навіть є книжка про це написана, яка називається «Команда конкурентів». І там говориться про те, що для того, щоб приймати якісні рішення, то Лінкольн зібрав всіх своїх політичних суперників, які постійно критикували те, що він приймав, те, що як він діяв. Тобто він завжди їх тримав в своїй, як то кажеться, в своєму колі. І вони завжди в спосіб критики, вони допомагали йому приймати оці його рішення. То ми повинні аналізувати всі можливі неуспіхи проекту. І коли вже проект відбувся, ми робимо постмортем. Тобто ми дивимося, як він відбувся, власне. По факту знову робимо уроки для себе з того досвіду, що в нас був. Тобто у нас цілий такий цикл. Від того, що ми передбачаємо помилки проекту на початку і вже аналізуємо, які дійсні помилки були зроблені. І так працює ефективна організація, яка навчається. Тобто це є ситуація для організації, яка буде вчитися і вчитися. Я, наприклад, не дуже часто бачив, щоб команди в Україні мали дуже сильну червону команду, яка критикує рішення, яке буде прийматися. Як правило, воно там приймається і не дуже добре розробляються сценарії, а якщо щось не вийде. У мене питання до вас. Чи є у вас ця методологія? Чи є методологія червоної команди, команди, яка критикує?